Сьогодні ми з вами будемо знайомитися з такою штукою, чи то об'єктом, чи то явищем, яке уже буквально через тиждень для нас із вами стане раптово актуальним. двадцять шостого жовтня у п'ятницю людству буде представлена нова операційна система Windows, з якою ми з подачі її розробника компанії Microsoft уже познайомились. Наше враження від вісімки з повним розумінням того, з чим ми матимемо справу, у нашому наступному сюжеті. Попри усю однозначну вдалість сьомого покоління Windows, він мав одну не менш однозначну проблему. Його на гарматний постріл не можна підпускати до планшетів та іншої мобільної техніки. Садить батарею, розігріває корпуси, гальмує і підвисає, та і сенсорного юзабіліті нуль. Спробуй потикай у все це пальцями. І ось з'явилась було Windows сім Mobile. Довго з'являлась, важко, аж поки не вийшла на нинішній рівень, який однозначно і пристойний, і вельми достойний. Тож не дивно, що усю цю успішність Microsoft вирішив перенести і на основну комп'ютерну операційну систему. Основна ідея була настільки простою, що аж попахувала геніальністю. Нова ось має бути універсальною, не розчаровувати тих користувачів, які хочуть працювати більш традиційно, з клавіатурою, мишкою і максимально дрібними іконками, а також годитись одночасно і для сенсорного керування. Звідси оці величезні плитки, аби в них можна потрапляти пальцями. От ми і взяли планшет із сенсорним екраном. Єдиний на той момент планшет, офіційно освячений Microsoft під встановлення восьмої вінди Samsung Slate P C. Пару слів про нього. Штука нам із вами вже відносно знайома. Бачили ми його на минулорічній берлінській виставці ІФА, тоді ще з сьомою віндою. Цей проект корейський виробник навряд чи міг назвати вдалим. Девайс ненормально розігрівався, швидко втрачав енергію, тому ходу йому особливо не дали. Потім трішки доробили, доточили і адаптували під майбутнє віндове покоління. Сам Slate нам доповнили непоганою док-станцією з додатковим ю ес бі-портом, ейч ді ем ай-виходом і блютузна клавіатура. Вона абсолютно окрема, без зарядної батареї на банальних батарейках, тому трансформером усе це не назвеш, але певним прообразом мобільного компа, збудованого на планшеті, запросто. Сам планшет, до речі, виконаний на інтелівській базі. Чіпсет Intel, графіка Intel та й процесор не найгірший, Core ай п'ять, шістдесят чотири гіги вбудованої пам'яті. Є у нього збоку навіть окремий порт ю ес бі. Чи то флешку напряму всунути, чи мишку підключити. Банальна для комп'ютера штука, яка усе ще не була належно освоєна планшетами. Загалом не знаю, кого хвалити першим, чи то Microsoft, чи то Samsung, але все скомпоноване і працює доволі жвавенько. Ніяких тобі гальм і підвисань знайомих нам не за одним поколінням вінди. Але це погляд такий а-ля чайник. Давайте погляд а-ля дока.
Ось саме оцей інтерфейс, взятий із мобільної сімки, став візитною карткою вісімки. Ще не так давно його впевнено звали Метро, але мережа одноіменних магазинів висловила своє активне незадоволення, тому його поки ніяк офіційно не звуть, що не змінило його суті. Великі інтерактивні квадрати і прямокутники, в які легко потрапити пальцем. Частина представлених таким чином програм також зашита у новий дизайн, зручний для сенсорного керування і більш звичний для планшетів. Але це такі собі речі. Здебільшого усяка розважальщина. Погода, не такий уже і популярний месенджер, карти, ігри, фондова якась чепуха. Є ще пошта, але як є? Можна завести сюди гуглівський чи хотмейлівський аккаунт, а зі своїм доменом чи іншим безкоштовним поштовиком у вас цей номер може не пройти, то вже вам в інший інтерфейс. Новий адаптований браузер. Раніше я його відкривав, як правило, один раз, аби викачати ним Оперу або Chrome. Зробив так і на цей раз. І з Chrome все путьом, він моментально інтегрувався у нове середовище, а Опера під сенсорний інтерфейс виявилась незаточеною, вилітає в оболонку старого типу. І така біда з більшістю прикладних щоденно потрібних програм, і навіть тих, які належать Microsoft, і їх, здавалось би, мали би адаптувати у першу чергу. От вам Skype, от вам увесь офісний пакет, ворди там різні, Excel і їм подібні. Якщо ви, зрештою, колись втомитесь від постійного шниряння туди-сюди і вам захочеться повернутись у старий знайомий інтерфейс, особливо не обнадіюйтесь. Тут все зроблено так, щоб ви без оцих ось плиток обійтись не змогли. Дивіться, з лівого нижнього кута прибрали пуп землі, святая святих, кнопку «Пуск», яка була центром запуску усіх інстальованих програм. От як тут тепер знайти потрібну програму? Вірно, краще піти у сенсорне меню, і там це буде зробити елементарно. Його легко підбудовувати під свої потреби, воно просте, як дитячий конструктор. От тільки з мишки керувати ним не зовсім то й зручно. Кнопка на планшеті одна єдина, як у еплівської продукції, і вона лише витягує оцю сенсорну шкіру, яку можна потягти із клавіатури оцією маловживаною раніше кнопкою. Кнопки повернутися назад, яка присутня у віндових мобілках, немає, а мишкою потрапляти в оцю стрілочку не дуже то і зручно. Є тут іще парочка спірних задумок, до яких ви з часом можете звикнути, але кісточки розробникам у процесі звикання перемиєте вдосталь. Наприклад, при наведенні курсору на лівий нижній кут випливає перехід в інший інтерфейс, але спробуй у нього ще потрап. От і натискається те, що не треба. Лівий верхній кут повинна вилізти стрічка відкритих програм, але тільки при якомусь ідеально виконаному рухові курсора. Точно так же викликається додаткове меню праворуч, і точно так же невідомо як, і не кожен раз. Такі ж незрозумілості із сенсорними жестами. Отаким жестом зліва направо викликаєте раніше відкриті програми. Але чому цей процес виключно односторонній? Промазав, крути увесь список по колу. Або ось у браузері кнопка «Повернутися назад». А де звична кнопка «Вперед»? Чому усе тільки назад? І от якщо на цьому місці ви уже почали вішати носа, Давайте краще про щось хороше і приємне. Однозначно вітаємо інтеграцію у Windows майкрософтівського облікового запису, який може стати основним входом на девайс. Він же синхронізує усі параметри, тому марудно настроювати кожну окрему залізяку буде не потрібно. Купили новий комп, зайшли сюди під своїм онлайн-логіном і отримали давно налаштоване, дбайливо синхронізоване робоче середовище, включно з програмами, готовими посиланнями і усім-усім-усім. Тільки робочі файли вам не піджене, хоча і їх можна залити у SkyDrive і доступатися до них через інтернет. Ще класна прогресивна штука, до якої нас привчили смартфони – магазин додатків. В ідеалі усі потрібні вам програми зібрані в єдиному місці. Не треба буде довго рискати інтернетом у пошуках чого б там не було, чи шукати серед знайомих комп'ютерника з правильним диском. Поки що, правда, тут нічого толком немає, якесь хто зна що, але в ідеалі все має бути круто. В ідеалі. В ідеалі і вся восьма вінда може бути ідеально збалансованим продуктом, а не системою однаково неповноцінною та незручною для сенсорного керування і для традиційної мишко-клавіатурної роботи. Ну от дивіться, налаштування, налаштування, а далі не доробили, вилітаєш у старе меню, де пальцями іще попробуй кудись попади. Звідси висновок, він дуже простий. От не вміє Microsoft випустити одразу хороший, з усіх боків готовий продукт. Перед більш-меншною версією ікс пі було таке страхіття, як Millennium. Перед реально хорошою сімкою вийшла страхостидобна Vista. Перша версія сім Mobile теж була, знаєте, ай-яй-яй. Так що, знаєте, враховуючи всі згадувані в сюжеті неоднозначності, я особисто почекаю на Windows дев'ять.